Виступає наш міністр закордонних справ Дмитро Кулеба і каже, що ми не розуміємо, що від нас вимагають, яких реформ від нас потребують і так далі. Зокрема, ми вже, да, за стандартами НАТО живемо практично давно. Можливо, ти нам розшифруєш і підкажеш нашому міністру, панові Дмитрові Кулебі, що за реформи у сфері демократії, оборони від нас вимагають наші союзники для вступу до Альянсу?
Давайте з кінця. В границях 91-го року Україна має дуже низькі шанси вступити до НАТО з 1991 року. Про це знали і знають всі, які ще живі, батьки-засновники України. Про це знає кожна тварюка всюди, про це у світі. Про це знає кожний главспец і провідний спеціаліст, я вже мовчу про всіх, у владах всіх, які були з 2008 року. Я вам поясню чому. Тому що в Конституції України було записано не область Крим або Кримська область, а було записано Автономна Республіка Крим, як наслідок Мішковщини. І перехідні положення Конституції були виписані саме так, як вони були виписані. Саме тому, що фактично нас з 91-го року, а за великим рахунком з 89-го, нас ділять в дві роки дві імперії, Сполучені Штати і Росія, періодично міняючись місцями. Коли ми зрозуміємо це, ми зрозуміємо, що є така штука, як науковий метод, від якого, на жаль, чомусь добровільно відмовились під тиском моноефірів і всього решту, і оцих ганінь. Вийшов Піскун, щось сказав, все, давайте його, значить, там виганимо, а давайте ми будемо визначати, кому тут жить, кому не жить. Організоване меншинство буде визначати, як жити неорганізованому большинству. Ну, нормально, демократичний централізм імені Леніна. Коли пам'ятники звалили, то той Ленін поселився в них в головах. Тільки вже тепер під вишиванками, які скрили комсомольські значки. Це ми вже проходили, да. Значить, дивіться. Возвращаемся к причинно-следственным связям и к методу, научному методу. Научний метод каже, що треба взяти гіпотезу, тобто на основі, значить, своїх там і розмишлень, ви висуваєте наукову гіпотезу. Ми висунули гіпотезу, значить, що ми є друзьями НАТО, НАТО друзья наши, мы любим Америку, Америка любит нас, причем естественным образом, значит, и мы вместе побеждаем Марс и Луну. Хорошая гипотеза. То есть нас совсем не грабит транснациональный капитал, вони з нами дружать, і вони от просипаються зранку і думають, що я зробив для України, як той Єльцин тоді просипався, да. Що я зробив для України? От. Плевать на Германію, Литву, на Естонію даже і на Америку. Що я зробив для України? Когда Україна буде управляти Марсом? Що я для этого зробив? Прийняли ми таку гіпотезу.
Потім научним методом ви її перевіряєте фактами на практиці, дослідами. І якщо ці досліди, а останній дослід у нас був у Литві, продовжується, між прочим, якщо ці досліди вам показують, що гіпотеза напрочь неправильна, то вам нужно змінити гіпотезу. Ну, тобто ви пишете у висновках: гіпотеза, яку ми висунули, неправдива. І це є результат, тому що це дуже важливо для майбутніх інших наукових досліджень. І ви приймаєте іншу гіпотезу. А яка інша? А інша гіпотеза наступна, що Україна потрібна тільки українцям, і що США з Росією, а тепер ще примкнувши к ним Китай, и отдельно взятая Турция, ділять Україну, потому що вона нахрен никому не нужна, кроме самих українців. О, приймаємо цю гіпотезу. А тепер на основі цієї гіпотези ретроспективним методом вивчаємо всі події, які були, і дивимося, чи співпадає ця гіпотеза, чи ні. Но законом нам заборонили причинно-следственные связи і заборонили научний метод. Звідси висновок. А чому ми удивляємося, що нам зараз роблять оці заяви товариші? Тепер, значить, зараз я вернусь до вашого питання по поводу корупції.
Угу.
Прекрасний приклад був нещодавно. Некое є така літерка Є, на бу, найбу, найбу, да і все. Найбу і сам. Найбу і НАБУ, да.
НАБУ.
Ну, це я так називаю, мені можна. От. Я завжди стверджував, що ця контора існує на наші деньги, як приблуда внешнего управління для внесудебного контроля будь-якої обраної еліти України, щоб та була компрадорською. Я це стверджую і стверджую. Тепер ідемо далі. Значить, не у нас борці з корупцією, я правильно розумію? Угу. Я вчора 15 хвилин свого дорогоцінного часу витратив на просмотр художественного фільму від НАБУ вместе с САПом по поводу той депутатши, значит, я не знаю, яка фамилия. В общем, яка-то депутатша, яка там якобы, значит, коррупционировала за ті, скільки там?
Марченко, мені здається, яка хабар намагалася виконати через паркан.
Да. Значит, я вам скажу наступну вещь. Я подивився этот художественный фильм. И я вам хочу сказать, уважаемые зрители, візьміть ручку, маркер, і на лобі напишіть. Чаплига сказав, що корупція – це коли ви створюєте заборони, а потім єдине державне вікно для обходу. Тобто корупція – це виключення з законів. Або закон один без виключень, і тоді нема корупції, або якщо ви вводите обмеження законом і до нього вводите виключення, це є корупція. А якщо хтось заробляє на цій корупції, то це інше. Адже корупція – це виключення з законів. Крапка, сказав Чаплига. Більше того, друга частина закону Чаплиги. Знаєте, є перший закон Кірхгофа і другий закон Кірхгофа. Так от, другий закон Кірхгофа.
Корупція – це широта дискреції. Коли я можу призначити штраф як чиновник від 100 до 1000 гривень, тоді вигідніше прийти до мене і дати мені 500, 500, я поставлю штраф 100, ага, а 500 залишу собі. А ви заплатите не 1000, а всього лише 600, 100 і 500. Оце називається корупція. Ще раз, перше, це виключення з законів, і друге, широта дискреції. Це корупція. Хто голосує за корупцію? Хто? Хто є автор цієї корупції? Напевно, той, хто всупереч Конституції заборонив виїзди і створив єдине окно. А карають кого? Тих, хто пробують обійти окно, порішать вне этого окна, обмануть? Ах, негодяи. Ага, ясно. А ви думаєте, що ті, хто читали мені ці лекції там, в Лондонах і Вашингтонах, ви що думаєте, вони мислять не так, як я? Чи може я ці знання почерпнув не з Академії державного управління при Раді міністрів Польщі? Чи не з нашої академії, коли ще можна було думати? Ага. Ну, так ви розумієте, що від нас хочуть в ЄС і в НАТО? Від нас хочуть боротьби з корупцією, а не з тими, хто хоче обійти цю государством установлену корупцію. Ви розумієте різницю? Ага. І то, що я вчора побачив, кстати, вже заканчую ту мысль про це НАБУ і так далі, то я побачив наступне, що єдине, чим займається НАБУ, це провокації хабаря. Ну, хабаря в нас нема в правовому полі. У нас є неправомірна вигода. Провокацію. Це значить, що я кладу 5 тисяч собі в кишеню, приходжу до вас, кидаю їх на стіл і ретируюсь. В это время забегают четверо товарищей, говорят: смотри, 5 тисяч лежать на столі. Саме з цією метою, коли я прийшов вперше в офіс уповноваженого, перше, що ми зробили, ми поставили постійно камери зверху, со звуком, в кольорі, з хорошим разрешением. Поставили камери, які дивились прямо на стіл уповноваженого вокруг, вот так вот. Потому що ми знали, що будуть делать подобные провокаторы. А в більшості країн світу провокація взятки – карний злочин. А в нас що? Основа діяльності НАБУ. Тепер ви розумієте, що нам корупцію підмінили, і ми з 8-го року, 2008 рік, нам кажуть, поборіть корупцію, будете і в ЄС, і в цьому, і в НАТО. А ми що робимо?
Міша, як ти думаєш, що ми реально не розуміємо, що від нас вимагають? Ну, те, що сказав наш міністр закордонних справ Дмитро Кулеба, мовляв, я не розумію, що від нас хочуть, що за реформи, що за реформи демократії, чи ми робимо вигляд.
Дивись.
І от емоційність нашого президента, який назвав, да, рішення саміту НАТО безпрецедентним і абсурдним, ми вже бачимо по Washington Post, да, який пише, що у Білому домі розлютилися через таку риторику президента. Ми реально не розуміємо, чи ми граємо в якусь гру, да, оцей емоційний шантаж, і робимо, знаєш, покерфейс, ніби, ну, ми нічого не знаємо, а що ви від нас хочете, що від нас прагнете і вимагаєте?
А тому, що дві речі треба зробити. Перше, ну то, що Кулеба чего-то не понимает, я вполне могу допустить.
Развивать мысль не буду. От. Рівно як більшість слуг і більшість людей, які роблять вигляд, що вони займаються державним управлінням. То, що вони чего-то не понимают, точніше, що вони не понимают нічого, окрім створення корупційних ризиків і заробляння на корупції, це я вірю. Але я так само розумію, що всі прекрасно розуміють, про що йде мова. І всі прекрасно розуміють, що таке корупція. Насправді. Да? Корупція – це не коли хтось там, блін, приніс коробку конфет комусь за те, щоб десь там виїхати або ще щось. Ні. Корупція – це коли ви голосуєте в парламенті голосуєте, наприклад, а давайте производить электричество путем велосипеда. Всі кажуть, клас, зеленое электричество, давайте. А потім ви кажете, да, только государство через ваши налоги должно у меня выкупить это зеленое электричество по цене 1 000 000 гривен за киловатт. Оце є корупція, а не коли ви там 100 гривень принесли. І ви що думаєте, що у владі этого не понимают? Понимают. Ви що думаєте, що на Западі не понимают? Понимают. Обличчя покерфейс роблять. А є ще одна правда, яку теж треба сказати. А ви що, не розумієте, що мова йде, от коли, ну, я таку фразу сказав, що требование вот это, значит, мы вас примем, тільки ви поборите коррупцию, а если коррупция, то мы вас не примем. Я тоді сказав, аргумент коррупции – это последний аргумент негодяев. Тому що виміряти це неможливо. Так само, як поняття справедливість, яким дуже часто користуються політики, є відносним, а не абсолютним. І можна маніпулювати. Так само поняття корупції є відносним, і можна маніпулювати. Так само, як поняття як там називають, верховенство права. В яких сантиметрах воно вимірюється, а? І в кого лінійка? Це последнє прибіжище негодяїв, які займаються лицемерієм. А в чому лицемерие? Від нас вимагають зовнішнього управління. Прямим текстом. Я ж з цього почав. При на і був. Это ж приблуда зовнішнього управління, шантажа внесудебного элит. Фильмами, фильмами. Художественная студия «Два таракана и друзья». Це ж зачем?
Ну окей, Міша, з чого я почала?
Чекай, ні, це не окей, це не окей.
Да?
Я тобі скажу наступне. Зовнішнє управління від нас вимагають. Коли вони кажуть, що вони хочуть реформи яких-то, вони хочуть конкретно приходити і вказувати нам, кого по прізвищам, кого де призначати. Мало заяви этого єврокомісара, який вийшов і сказав, ми хотім призначати суддів Конституційного суду. Конституційного, їдріть. Конституційного суду. Вони хотять. В Турції йому б язик отрубали по самі гланди за такі слова, тому що це приниження було б суверенної суб'єктної держави. А ми, спрашиваю, язик де? А? Так от то, що хочуть робити, зараз нам розказують про НАТО ЄС, вони кажуть, да, ви будете в НАТО. Тоді, коли ви свій суверенітет дістанете зі штанів і покладете його на стіл. Все. Вона ще говорить, та подожди, а як же ми зарабатывать?
Окей, я маю на увазі, що думка зрозуміла. Кожній хаті по наглядовій раді.